І, і я пишаюся тим, як моя країна захищається проти ворога. Ну, in medical... no, так, і займається State гуманітарними питаннями United Андрій Шевченко. Ми це знаємо. Він platform. про це говорить. Фандер із President of Ukraine і і слова від Володимира Зеленського. Я так розумію, передає, що війна продовжується. Він розповів про фонд, який був організований Володимиром Зеленським і амбасадором якого власне є Андрій Шевченко. дуже приємно знати, що це таке меседж, щоб не забували, що війна відбувається. Дуже важливо це.